Зараз доставка з Китаю в Україну просто рве усі рекорди. Мільйони посилок, тисячі контейнерів і одне головне питання: що саме возити? Зараз покажемо вам реальний топ небрендових товарів, на яких цього року заробляють мільйони гривень. Поїхали! Перше місце, як завжди, аксесуари для смартфонів. Берете по 20-50 центів, продаєте по 250-500 гривень. Друге місце – автоаксесуари та дрібнички в машину. Одна баночка поліролю, собівартість 1-2 долари, в Україні 400-600 гривень. Третє місце – товари для дому та кухні. Люди роблять ремонти, обставляють квартири і такі дрібнички беруть, не думаючи. Четверте місце – сезонний хід. Усе, що гріє взимку і холодить влітку. Цього року через проблеми з електрикою такі штуки просто змітають. П'яте місце – блоки живлення та подовжувачі. В Україні світло вимикають. Люди купують усе, що дає струм. Шосте місце – б'юті та догляд. Одна пачка патчів від 3 до 10 центів, в Україні від 120 до 250 гривень. Дівчата беруть десятками. Сьоме місце – автоелектроніка. Берете за 15-25 доларів, продаєте за 2500-4500 гривень. Водії оновлюють старі авто і готові платити. Восьме місце – спорт та фітнес. Здоровий спосіб життя зараз в тренді. Дев'яте місце – окуляри та біжутерія. Собівартість 30-80 центів, продаємо по 300-800 гривень. Десяте місце – інструменти та дрібний ремонт. Чоловіки роблять усе своїми руками. Товар іде стабільно цілий рік. Ось такі 10 категорій цього року роблять найбільші гроші. Головне, беріть без брендів, перевіряй відгуки і починай з маленьких партій. Тестуйте 50-100 штук, і якщо пішло, масштабуйте.